Друзі, усім привіт! Ви на каналі Кінотеатр Ателла. Я відібрав для вас топ фільмів, які вийдуть на початку 2025 року. Сідайте зручніше, а я починаю. Першим фільмом у нашому топі буде довгоочікуваний "Капітан Америка". Фантастичний пригодницький бойовик "Капітан Америка. Чудесний новий світ" стане 35-м фільмом у кіновсесвіті Марвел та п'ятим фільмом п'ятої фази кіновсесвіту, а також четвертим фільмом, присвяченим саме цьому персонажу. Про роботу над сценарієм цього фільму стало відомо у 2021 році. Виконавця головної ролі Ентоні Макі затвердили рік по тому. Зйомки нового фільму проходили в Атланті, штат Джорджія. Щит Капітана Америки тепер належить Сему Вілсону. На відміну від Стіва Роджерса, він не володіє суперсилою, тож, аби бути гідним свого звання, треба докладати чимало зусиль. Зустріч із новообраним президентом США Тадеусом Россом підносить Капітану Америці неприємний сюрприз. Він мимоволі опиняється у центрі міжнародного скандалу. Напруга наростає з кожним днем, і аби вберегти світ від хаосу, Сему Вілсону доведеться розплутати клубок тіньових змов. Бій проти нових ворогів допоможуть виграти старі союзи. А прем'єру фільму будемо очікувати 13 лютого 2025 року. Ну а другим фільмом у нашому топі будуть "Пригоди Паддінгтона в Перу". Родина Браунів вирушає до Перу, щоб відвідати рідний край Паддінгтона та його тітку Люсі. Але по приїзду виявляється, що тітка Люсі зникла і начебто відправилась у загадкову подорож глибоко у джунглі Амазонки. Сміливий Паддінгтон, як завжди, без жодних роздумів, відправляється на порятунок. А Брауни, як завжди, відправляються за Паддінгтоном. Наймасштабніша пригода, неочікувана небезпека і таємниці давніх скарбів чекають на наших героїв. Ця стрічка стане логічним продовженням перших двох екранізаційних циклів романів письменника Майкла Бонда, які зійшлися тиражем у десятки мільйонів копій. Перші фільми серії, які вийшли в Україні у 2015 та 2018 роках, зібрали у світовому прокаті понад півмільярда доларів та отримали численні позитивні відгуки критиків та глядачів. А "Пригоди Паддінгтона 2" вважається світовою пресою кращим сиквелом в історії кіно. А чекаємо ми цей фільм 16 січня 2025 року. А на третьому місці у нашому топі стає фентезі-фільм "Очі. Легенда Карпат". Дівчина Юля народилася серед могутніх Карпат, в лісах якого сховані таємничі магічні створіння. На деяких полюють, від деяких тікають. Про особливих створюють легенди. Як про нового знайомого Юлі, чарівного Очі, якого конче треба повернути додому. У стрічці зіграли відомі актори, зокрема Хелена Зеглень, Емілі Вотсон та Вільям Дефо. Фільм обіцяє передати глядачам казковий дух Карпат через захопливі краєвиди, магічних істот та мотиви дружби й відваги. А фільм ми очікуємо 27 лютого 2025 року. А четвертим фільмом стає "Небезпечний рейс". Медлін Гарріс, маршал повітряних сил, отримала термінове доручення. Вона повинна переправити важкого злочинця для допиту на невеликому літаку через арктичну пустелю. Про це завдання ніхто не знає, принаймні так здавалось. Літак захопив псих, підісланий кримінальним угрупуванням. І тепер Медлін змушена об'єднатися з ув'язненим, щоб вижити. Але чи може вона по-справжньому йому довіряти?
А про це ми, друзі, дізнаємось 23 січня 2025 року. На п'ятому місці у нас фільм, на який чекають багато дітей. Ласкаво просимо до світу Майнкрафт. Творчість тут допомагає не лише майструвати, а й необхідна для існування. Гарет Сміттяр, Геррісон, Генрі, Наталі та Дон – це четверо невдах, які вирішують свої буденні проблеми, та одного дня, пройшовши таємничий портал, вони потрапляють у верхній світ – химерну кубічну країну чудес, яка процвітає завдяки уяві. Щоб повернутися додому, їм доведеться пізнати цей світ і захистити його від злих істот, таких як пігліни та зомбі. Для цього герої вирушають у магічний квест з новим знайомим, досвідченим майстром Стівом. Спільна пригода випробовує усіх п'ятьох на сміливість та подарує можливість віднайти унікальні навички, які роблять кожного з них неповторним творцем. Саме ті навички, які їм потрібні для успіху в реальному житті. А фільм вийде 3 квітня 2025 року. А відео підійшло до завершення, друзі. Якщо воно вам сподобалось, поставте лайк та підпишіться на канал. Ну і по бажанню можна ще й коментар. З вами був Кінотеатр Ателла. До нових зустрічей!